OmTV UA про головне.
К сожалению, вот этот недостаток артиллерии противник пытается компенсировать ударной беспилотной авиацией, FPV-дронами их.
Україна та Захід по-різному бачать перемогу у війні з Росією.
В апокалиптические времена живем.
Зараз для переважної більшості українців перемога – це вихід на кордони 91-го року, а краще, щоб і Росія в цей час зруйнувалась. Водночас самі росіяни кажуть, що перемога – це окупація всієї України, вхід у Київ, знищення усіх патріотів та ліквідація нелояльного населення разом з містами, де вони живуть. В той же час для Заходу перемога – це закінчення воєнних дій із підписанням політичної угоди. І перемагає той, хто виборює кращі умови в цьому договорі, а не той, хто захоплює ворожу столицю. Про це думає і Джо Байден. Тільки американський лідер прагне, щоб Україна мала на той момент сильну позицію і могла захистити свій суверенітет та право вибору. Але це абсолютно не те, що думає середньостатичний українець, тому що він навіть не уявляє собі рукостискання президента України та президента Росії. А Байден уявляє, і в цьому вся проблема.
Варіант номер один. Україна отримує запрошення до НАТО і водночас отримує гарантії безпеки для території, які контролює легітимний український уряд. Варіант другий. Україна отримує запрошення для НАТО. До НАТО гарантії безпеки не отримує. Але Володимир Путін бачить сигнал, що Україну вже вважають країною, яка невдовзі до НАТО приєднається. Варіант третій. Україна не отримує нічого, отримує якусь дорожню карту з незрозумілими термінами. І Україні скажуть, як це сказав президент Байден, що необхідною умовою вступу України до НАТО стане її перемога над Росією. Отут цікавий момент. Ми маємо взагалі про цю перемогу поговорити більш детально. Тому що ми теж, мені здається, весь час знаходимося в якихось певних, я сказав, термінологічних нерозуміннях. Що я маю на увазі? От для нас, для більшості людей, які виросли в радянському ідеологічному і термінологічному контексті, як і для росіян, перемога, от перемога, це коли армія переможців входить в столицю переможеної країни, над резиденцією влади цієї країни вивішує свій, наводить там свої порядки, принаймні створює окупаційну зону і розповідає населенню захопленої країни, як їй жити. Радянські війська і війська союзників в Берліні. Це символ перемоги. Не треба вважати, що ми не затронуті цією ідеологемою.
Україна в цій ідеологемі жила фактично, якщо хочете, до 2005 року, умовно кажучи, якщо не далі. Якщо згадати, як виглядали всі наші паради перемоги. В Києві, я не кажу про Москву.
Так.
Ну от. Значить, для нас перемога – це принаймні, якщо ми виходимо на кордони 91-го року, а краще, щоб зруйнувалася Росія. Ви ж чуєте, що наші співвітчизники завжди говорять? Ми вийдемо, вона зруйнується. Ми розуміємо, що ми не дійдемо до Москви, то треба, щоб Москва сама якось зруйнувалася. І це перемога. Росіяни що кажуть? Перемога – це якщо ми окупуємо всю Україну, входимо в Київ, знищуємо так званих нацистів, і це просто територія України цієї історичної Росії. Якщо нам не підкоряється, ми все це, ну, треба зруйнувати Харків, як говорить Володимир Соловйов, треба зруйнувати там Запоріжжя. Вони це роблять. За великим рахунком, вони рівно так діяли у Другу світову війну. І не тільки з німецькими містами. І гітлерівці так діяли, коли руйнували Варшаву. Це і є перемога.
Абсолютно.
Знищити нелояльне населення разом із містами, де воно живе. Прекрасна ідея. На Заході перемога інакше виглядає. На Заході перемога – це закінчення воєнних дій з підписанням політичної угоди, а перемагає той, хто виборює кращі умови в цій політичній угоді для себе, а не той, хто захоплює ворожу столицю. Сполучені Штати зазнали поразки у В'єтнамі не тому, що зліквідувалися в результаті Республіка Південний В'єтнам, це вже був наслідок, а тому, що у мирній угоді з Північним В'єтнамом Сполучені Штати не досягли тієї, я б сказав, тих умов, на які вони розраховували. Тому це називається поразкою. Американці не збиралися захоплювати Ханой. Це Північний В'єтнам збирався захоплювати Сайгон. І тому для президента Байдена, коли він говорить про перемогу України, означає, що в певний момент будуть перемовини між Росією і Україною, на яких президенти обох країн, Володимир Путін і Володимир Зеленський, поставлять свої підписи. Тільки під час цих перемовин у України має бути сильна позиція, щоб вона могла захистити свій суверенітет і право вибору. І це абсолютно не те, що думає середньостатистичний українець, тому що він навіть не уявляє собі рукостискання президента України з президентом Росії. А президент Байден, я думаю, уявляє. І це проблема, що коли ми чуємо Байдена, ми думаємо, а як він бачить нашу перемогу? Він що хоче, щоб ми дійшли до Москви? І після цього нас можуть взяти до НАТО? Ні. Він хоче, щоб було врегулювання, яке гарантує Сполученим Штатам, що Російська Федерація ні на що більше в Україні не претендує, і що вона після прийняття України до НАТО в конфлікт з НАТО не вступить. Що вона визнає, що Україна, та частина України, яку вдасться захистити, сподіваюся, що це буде вся Україна в кордонах 91-го року, але цього ніхто не знає. Війна тільки починається. Ще нічого не відбулося головного, як ви розумієте.
Тому що обидві країни ще не на рівні виснаження. Головне почнеться, коли буде політичне, соціальне і демографічне виснаження обох країн. І ми по дорозі до цього виснаження. І Україна, і Росія. Ми просто йдемо по цьому жахливому мосту до провалля. Тому що війна – це завжди така ситуація. Так от в цей момент Захід має бути впевнений. Вони сядуть, підпишуть і тоді скажуть: Україну ми беремо до НАТО, нам це нічим не загрожує. Ядерної війни між Сполученими Штатами і Росією, яка призведе до загибелі десятків мільйонів людей, не буде. Правильна це позиція чи ні, це вже інше питання. У мене немає абсолютної впевненості, до речі, що з цією позицією можна погодитися, тому що я вважаю, що в цій ситуації Росія може воювати, ну, не до безконечності, а до вичерпання власних ресурсів. Але це погляд Байдена і це погляд канцлера Шольца. І тут виникає питання, чому ми з цими поглядами не маємо полемізувати, тому що кожний місяць зволікання, кожні кілька місяців зволікання – це дорога до серйозних політичних, соціальних і демографічних проблем в країні. От дивіться, ми зараз президент там через 9 скільки місяців підписав закон про зниження
Мобілізаційного віку до 25 років, так.
мобілізаційного віку. Так, і всі говорять, що це дуже потрібно. Я абсолютно не збираюся тут сперечатися, тому що Збройним силам абсолютно видніше, яка їм кількість мобілізованих потрібна. Але є проблема, що у нас людей, яким там 20-25 років, пам'ятаєте все це, це люди, народжені в 90-ті роки, коли у нас був демографічний спад. Їх в 4 рази менше, ніж людей, яким по 40-45. Тобто мої ровесники, вони народжувалися в радянських умовах, там люди молодші на мене за 10 років, коли, в принципі, була стабільна ситуація з народжуванням. А потім було провалля, потім це почало вирівнюватися, зараз нове провалля. Значить, чим більше ми будемо знижувати мобілізаційний вік, тим більше у нас реальні гарантії того, що українська нація не відновиться після війни. Ну це просто те, можна тут зітхати, можна говорити, а інакше нічого не зробиш. І я можу...
Ну, це математика.
Це математика, да.
На жаль.
Що, в принципі, демографічна перемога над українським народом з боку не російської держави, а з боку російського народу досягається буквально на наших очах. От ми свідки оцієї перемоги, дуже небезпечної. І, до речі, росіяни ж перемагають не тільки нас, вони перемагають бурятів, вони перемагають тувинців, вони перемагають чеченців. Вони, в принципі, дякуючи оцій війні, зліквідовують всі передумови для ймовірного розпаду Росії, про який ми так багато говоримо. Тому що якщо немає народу, це ж сталінський підхід, немає проблеми. І, до речі, з українцями теж саме. Якщо українці перетворяться на маленьку націю, яка буде відновлювати свої повністю зруйновані міста, не маючи на це демографічного потенціалу, То, в принципі, можна сказати, що цивілізаційна перемога Росії, вона в кишені у Путіна, він цього і добивається. Захід, чому я про це кажу? Захід не може вважати, що Україна здатна вести війну на виснаження до безкінечності. І коли ми говоримо, війна продовжиться ще рік, ще два, ще три, ще п'ять. Це може бути. Виникає питання виходу, математичного виходу з цієї війни. Хто з неї вийде? Що буде з українським народом на виході?
Уже вот точно, прям точно, точно, точно подтвердили, что в июле к ним придут F-16, и уж они-то, конечно, помогут.
Да.
И даже про атомное оружие заговорили.